Сьогодні у випуску. Наводять лад у квартирах та оговтуються після пережитого жителі будинків, які зазнали руйнувань внаслідок ворожого ракетного обстрілу Запоріжжя. Підвали багатоповерхівок військові Р Ф перетворюють на склади боєприпасів, що відбувається у тимчасово окупованому Енергодарі. На Мелітопольському заводі автотракторних запчастин окупанти планують запустити виробництво мінометів. Оговтуються від пережитого та наводять лад у квартирах жителі багатоповерхівок, котрі зазнали руйнувань внаслідок ракетного обстрілу Запоріжжя шістнадцятого січня.
У нас отопление просто, у нас угловой стояк, он...
Зінаїда Агієва мешкає на першому поверсі будинку, поблизу якого влучила ворожа ракета. Каже, близько першої години ночі прокинулася, коли на неї посипалося скло.
У меня вот видите, только началось. Вот это все было засыпано, все.
Це все було засипано, все. І там досі, де це? Ось.
Все скло звідки? З вікна полетіло?
Да?
Так, так.
Пані Зінаїда каже, через вибух найбільше пошкоджена у квартирі спальня.
Она находилась в эпицентре этого всего. Вместо окна просто дыра, даже рассыпались кирпичи с той стороны.
Вона знаходилась в епіцентрі цього всього.
Стена вся, вы видели, в каком она состоянии.
Замість вікна просто діра, навіть розсипалась цегла з того боку.
Дверь, которая была межкомнатная, она не то что выпала или это, она на мелкие щепки разлетелась от силы удара.
Стіна вся, ви бачили, у якому вона стані. Двері, які були міжкімнатні, вони не те, що випали, вони не те, що випали, вона на маленькі тріски розлетілись від сили удару.
Дверь, которая вот здесь была, просто снесло с петель, она упала сюда. На следующий день потом следователи пришли, потом начали приходить всякие службы города, много
Двері, які тут були, їх просто знесло з петель, вони впали сюди. На наступний день там слідчі прийшли, потім почали приходити служби міста всілякі. Багато було представників. Приходили і вентиляцію перевіряли, чи немає аварійності, щоб будинок виселяти.
У цьому ж під'їзді на п'ятому поверсі живе пенсіонерка Наталія Сохрякова. В її квартирі від вибуху повибивало шибки та двері, пошкодило балкон. Ось так оселя жінки виглядала у день потрапляння ворожої ракети.
Звон стекла, крик, э, крик, ш- ребенок плачет, в подъезде беготня, все дверями хлопают, все кричат. Вскочила тоже, вскочила.
Дзвін скла, крик, дитина плаче, в під'їзді метушня, всі дверима грюкають, всі кричать, підскочила також. Темно, нічого не видно, всюди скло. Спочатку взагалі роздіта вибігла в під'їзд. Прибігли рятувальні служби, сказали одягатись і виходити на вулицю. Приходили, я навіть не знаю, яка служба, приходили, описали все тут, записали всі дані, описали. Конкретно нічого не сказали.
Вікна в квартирі пані Наталії співробітники комунального підприємства «Запоріжремсервіс» закрили О С Б дошками у день обстрілу шістнадцятого січня.
Батареї ледве-ледве, холодно. Вони ж тільки поставили, а утепляти ніхто нічого не утеплював, тому треба це робити.
Сьогодні жителям цієї та сусідньої багатоповерхівки роздавали продуктові набори та засоби особистої гігієни.
Матраси, подушки, ковдри, пледи, постільна білизна, рушники, термоси. Продуктові набори, набори гігієни йшли один на родину. Ніякого <laughs> такого відбору не було. Буквально вчора з нами сконтактувала, зв'язалась наша Вознесенівська райдержадміністрація, представники, сказали, що є така потреба. І ми сьогодні приїхали, видали.
В іншій багатоповерхівці, в якій внаслідок обстрілу повилітали шибки у під'їздах, волонтери Запорізького осередку добровольчого будівельного батальйону «Добробат» закривають вибиті вікна дошками.
У нас ще старі шибки і пошкоджено майже в усіх під'їздах по-різному. Два більше, решта там менше трошки. Ми рахуємо тут, ріжемо. Ну, двадцять одне вікно я порахувала перед тим, як робила обстеження.
Ріжемо, закриви, прикручуємо, ті, що биті стекла витаскуємо, повністю, щоб людям було тепло і зручно.
Скільки вас тут працює?
десять чоловік.
Нагадаємо, шістнадцятого січня військові Р Ф обстріляли обласний центр ракетами С триста. Травмувалися дев'ять людей, серед яких троє дітей. Частково зруйновані п'ятнадцять будинків. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя. Окупанти захопили заклади освіти та комунальні підприємства у тимчасово окупованому Енергодарі. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомив міський голова Дмитро Орлов.
Окупанти наразі по всі, всі приміщення, які є, які є комунальними, вони е, потрапили до, до приміщень, і тих, хто там е, спостерігали за станом технічним цих приміщень, вони позабирали ключі і зараз не пускають місцеве населення ані до дитячих садочків, які там, ну вони, вони вже всі от, е, позабирали, і до шкіл також не пускають. Ну, якщо людина, яка там доглядає, відповідальна, вона не бажає співпрацювати, а таких, ну, абсолютна більшість, то вони, як ви, якщо ви не, ну, говорять, що якщо ви не бажаєте співпрацювати, тоді ми будемо ставити свої замки і будемо тут облаштовувати щось своє. Ну, на співпрацю люди не йдуть, бо розуміють, що це злочин.
Військові Р Ф почали розміщуватись у підвалах багатоповерхівок, які перетворили на склади з боєприпасами, зазначив Дмитро Орлов.
Є вже випадки непоодинокі, що будинки, в яких є більш-менш пристойні підвали, то вони там розміщуються, бо всі ці позиції, які вони там по селах навколишніх займали, бо там відбуваються різні речі, і їм там більш Жити нема можливості, тому вони от вирішили по місту, по багатоповерхівках, прикриваючись за спинами мирних мешканців, які мешкають на поверхах, вони от в підвалах вирішили зробити там і склад з боєприпасами і займати певні, певні території, під розміщуючи там свій особовий склад.
На Мелітопольському заводі автотракторних запчастин окупанти планують запустити виробництво мінометів для потреб російської армії. Інформацію Суспільному підтвердив міський голова Іван Федоров.
В Мелітополі був завод, який виробляв міномети для наших Збройних сил України. Він знаходився в селищі Обільному на виїзді з Мелітополя на Запоріжжя, і його одним із перших захватили рашисти і розграбували, як всю продукцію зі складу вивезли, так і вивезли все устаткування, станки, обробчі комплекси і так далі. Далі. А що стосується заводу автогідро, автотракторних агрегат, АГАТ, так званий Мелітополі, то цей завод є власністю а, сім'ї Балицького, і його не треба захоплювати, він його захопив вже давно.
Це на його заводі планують щось там виготовляти.
Так.
Ворог намагається використовувати потужності на окупованих територіях, адже відчуває значний дефіцит зброї, зазначає військовий оглядач Дмитро Снєгирьов.
На сьогодні можемо говорити, що більшість підприємств В П К використовуються чи то як місця зберігання важкої бронетехніки, чи як ремонтні бази.
Втім, зазначає, налагодити серійне виробництво за вісім років на жодному з захоплених заводів не вийшло.
Це використовується як елемент інформаційних операцій, тобто показати, що начебто окупанти відновили виробничий цикл на підприємствах В П К. Наскільки це буде відповідати дійсності, ваша інформація покаже час. Станом на сьогодні можемо говорити, що більшість підприємств В П К використовуються чи то як місця зберігання важкої бронетехніки, чи як ремонтні бази. Наразі ми можемо говорити, що якщо навіть не відновлено виробництво на Луганському патронному заводі, який знаходиться під повним контролем окупантів вісім років, то говорити про відновлення виробництва на підприємстві, які ви називаєте, наразі немає жодних підстав.
п'ятдесятирічний житель села Зелене, що у Пологівському районі, отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу сімнадцятого січня. Його з осколковими пораненнями нижніх кінцівок шпиталізували до лікарні, повідомили в Нацполіції області. Загалом окупанти обстріляли двадцять шість населених пунктів області минулої доби, застосувавши авіацію, артилерію та реактивні системи залпового вогню. У Гуляйполі внаслідок ворожої атаки зруйновані приватні будинки, пошкоджені гаражні приміщення та автівки. В Оріхові ворожими снарядами поцілили по житловому кварталу, зруйнувавши житлові будинки.
Олексій Чубань – сам житель міста Оріхова. Тому, каже чоловік, без роздумів погодився безоплатно возити людей за маршрутом Оріхів-Запоріжжя-Оріхів.
Ну, Бо людям треба їхати, відвідати домівки свої, і я так само їджу. Ну, страшно, боїмося, але їдемо. Поки ні, поки відміни не було. Кожного дня, крім суботи та неділі. Люди різні бувають, ті, що туди і назад, а буває і так різні.
Пані Олена з села Новоданилівка Пологівського району, що поблизу міста Оріхова, каже, довелося евакуйовуватися до області до Оріхова є.
Временно живемо тут, їздимо провідувати бабушку, бо в нас бабушка старенька в Оріхові осталася, яка не хоче оттуда уїжджати. І пенсію снять треба, і скупитися їй треба, і допомогти їй треба. І ми їздимо, катаємося.
Вперше у новому році виїхала до Запоріжжя й пані Лідія. Ввечері на безкоштовній маршрутці повертається до рідного Оріхова.
Ми їдемо в невідомість, тому що такі постріли сьогодні. Виїхали в сім годин на Запоріжжя і треба було у пенсійний фонд. А з дому дзвонять і кажуть, що там робиться, бо я в Запоріжжі і не знаю, що там стріляють і прильоти.
Жінка не стримує сліз, каже, попри постійні обстріли та небезпеку, не покидатимуть рідний дім.
Не можемо, тому що це так то й легко все життя прожить. Оженився, все життя там, все життя у стройці і все.
На початку повномасштабного вторгнення всі рейсові автобуси до Оріхова були скасовані, говорить заступниця міського голови Світлана Мандрич. Автобусний парк внаслідок російських обстрілів повністю знищений. Тому почали шукати, хто зможе забезпечити рейс маршрутним таксі, адже потреба їздити до обласного центру залишається. На пропозицію відгукнулися представники громадської організації.
У нас виникла така потреба, що деякі люди отримують кошти, оформлюють пенсії, вирішують, до лікарні їздять. У нас виникла потреба доїхати до міста Запоріжжя. Тому за моєї ініціативи був, було звернення до Центру взаємодопомоги у місті Запоріжжі про надання безкоштовного автобусу для того, щоб він мог вранці людей привезти в Запоріжжя, люди повирішували свої питання і повернутися назад ті, хто повертається, хто вирішив не залишати свої домівки.
Щоб люди могли е, поїхати до Оріхова, подивитися за своїм житлом, може там чи вікна забити, чи, е, ну, е, тому що дуже багато міста страждає від ворожих обстрілів. Ну і також люди могли з, з міста Оріхів виїхати, щоб купити найнеобхідніше для життя. Під обстрілом неможливо підлаштуватися, тому що ми, ми ж не знаємо, коли воно прилітає, воно прилітає ну, хаотично. Тому вибрали такий більш зручний графік для водія і, щоб, і для людей, тому що Треба і туди доїхати, і засвітло повернутись. От і все. Щоб до першої половини дня хоча б маршрутка могла виїхати.
Виїзд безкоштовної маршрутки з Оріхова до Запоріжжя щодня о сьомій годині, в зворотньому напрямку о п'ятнадцятій. Наразі в Оріхові, за словами Світлани Мандрич, залишається близько двох тисяч людей.
Приходьте ще.
До побачення!
До побачення.
Анна Черевата, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Як зупинити кров, правильно накласти пов'язку, допомогти у перші хвилини пораненій людині в умовах бойових дій навчають у Запорізькому тренувальному центрі з тактичної медицини «Колесо». Безоплатні триденні курси організували для військових і цивільних.
Він починає рухатись, спостерігає за периметром і починає розмовляти з побратимом.
Друже, ти там живий? Кажи, говори ще зі мною.
Він без свідомості, він вже бачить поранення в паху, він зрізає одяг на руці і бачить, що поранення нижче ліктя. Да? Він накладає свідомий турнікет. Тим самим він зможе зберегти більшу частину кінцівки. Ми почали взагалі навчатися спочатку військових, а потім ротації почалися. От, е, військові переїхали ближче до е, нуля, от до нас почали приходити цивільні. Дуже багато освітян зацікавилось, і це і дошкільні заклади, і шкільні заклади. У нас були і з пенсійного фонду, у нас були люди, у нас були і лікарі, і, і фельдшери, і з роддому. Люди повинні надавати допомогу, зупиняти кров, тиснути, робити тампонади, робити тиснучі пов'язки.
Навчально-тренувальний центр «Колесо» запрацював у Запоріжжі торік у серпні. Відтоді тактичній медицині навчили понад двох тисяч людей. Але не завадить і повторне навчання, зауважують інструктори.
Хай це буде тиждень, два або місяць, але коли люди приходять, вони більш себе впевнено відчувають, вони вже не впадають в ступор і краще і краще виконують ці, ну, операції, маніпуляції. Практика показує, у військовослужбовців все починало виходити, ну, буквально ідеально, без жодної помилки на третьому занятті.